Олексійку, полюбила тебе як рідну дитину. Будьте веселі, як весна, багаті, як земля, і нерозлучні, як хліб і сіль на многії літа. Благословляю вас, діточки.
От за цілий вечір хоч одне правдиве слово сказала.
Та ну.
А тепер можна і чарочку підняти.
Текіла!
Ой, які ж ви красиві, Прокопе. Ходи сюди.
Тож всі дарунки змучених сердець, любовна здобич і винагорода тобі, моїй радості вінець, тепер належать. Так велить природа. Ти мій вівтар, мій храм, моя господа. Прийми ж моїх дарунків скромний дар. Вони твої, бо ти мій володар.
Ти ж простягни свою цнотливу руку не доткнуту короткою похвалу. Віднині я до віку твій васал, і разом з подарунками богини візьми того, хто за тобою гине.